Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. У нас сьогодні на вулиці взагалі холодрига, лише 10 тепло. Рано така мжичка накрапала, зараз значить тако вже сухіше, але дуже холодно. Я вийшла нарвати ще малини у те грушеве варення, бо вже одну таку невеличку чашечку нарвала. Хочу ще одну нарвати і кину ще сьогодні виноградику. Є й дрібніша малина, і крупніша. Це все з одної сторони грядки малини, то тут така гарна крупна. Я вже дві чашки малини кинула до груш. Зараз кину ще винограду. Взяла ось такі дві невеличкі гронки, зараз відберу ягідки і поставлю варитися вже. Там ще, мабуть, тільки трішечки цукру у варення, бо виноград може дати кислинку. А я хочу, щоб в мене варення було солодке. Бабуся сьогодні їздила в аптеку, ветаптеку, купила ось таке бройлерам ліки, ось такий якийсь порошечок і гепатонік. Поки вона поїхала в аптеку, я вийшла біля фори, взяла майже 4,5 кг яблук. У нас яблук немає цей рік, тому я трошки вкинув погріб. Взяла більше, але цього сорту гали більш не було. Були там інші, але вони дуже кислі. Взяла шоколадку, вона якраз по акції була, мигдаль і абрикос, не абрикос, як воно правильно, і курага. Забрала нурофен, заказувала на таблетки ЮА. І купила Олежику ось такий смартфончик на День Ангела. Там одна пісенька, 8 мелодій, 7 віршиків. Там одна кнопочка нажимається, і воно там співає, розказує. Якраз йому таке подобається, щоб щось до нього балакало. Надіюсь, йому він зайде. Не зайде, віддамо дівчатам. Такі наші покупочки сьогоднішні. Хочу зараз приготувати насипний яблучний пиріг. Зараз, поки я буду його готувати, він готується дуже швидко і дуже смачний. Мішаю в каструльці чашку манки. У мене тут пів чашки звичайної манки і пів чашки кукурудзяної манки, бо в мене манки не вистачило, то я взяла в Олежика кукурудзяної манки. Чашка манки, чашка цукру та чашка борошна та чайна ложка розпушувача для тіста. І все це гарно перемішуємо.
І ще в тісто я додаю трішечки кориці. Можна додати в яблука, можна в тісто. Багато не сиплю, бо в мене мама кориці не любить. Я беру 1,5 кіла яблук і натираю на крупну терку. Бажано, щоб яблука були соковиті. Яблучка я вже натерла. У мене роз'ємна форма, то я її застеляю пергаментом. А так пишуть, що потрібно змазувати форму маслом, що дно, що бочки. Ну, я для перестраховки застеляю пергаментом, щоб воно, якщо десь потече сік, щоб воно не витекло із форми. Тепер беру 1/3 цієї суміші і висипаю на дно форми. І рівненько розподіляю. І наверх виложую половинку ось цих яблук. Висипаю половину цієї суміші, що у нас залишилося. І на цю суміш ложу тоненькі кусочки масла. І зверху на масло викладаю решту яблук. І той, що сік залишається в мене, також виливаю. І знову рівномірно його розподіляю по всій формі. І зверху висипаю суху суміш. І знову викладаю масло.
І ставлю випікатися в розігріту до 180 градусів духовку десь на годинку, годинку 10, тако плюс-мінус. Солоденьке на вечерю буде. Стірку вже повісила. Залишилося ще нарубати дров, бо таке на розпалку є тоненькі гілочки, а щось таке покрупніше треба нарубати. І треба щось придумати, що приготувати на вечерю. Не знаю, можливо, картошки нажаримо, якогось салату зробимо.
Поки нарубала дров, погодувала Олежика, в мене спікся насипний яблучний пиріг. Зараз він трошки прохолоне і будемо тоді смакувати. Верх трошки пригорівший, бо у нас духовка зверху піджарює. Але він завжди виходить у мене дуже смачний. Всім, хто їсть, приємного. А я дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.